Як Петро, та хоч всі зреклися, я тебе не зречуся. Зрікся, каже, не заспівай тричі, двічі півень, як ти вже тричі зречешся від мене. Багато часу пройшло? Ні. Так що ми думаємо, ми говоримо, нам кажеться, що так воно буде, але обставини життя так складаються, як напре якась така темрява, як огорне тебе щось, і все, і затремтів. І каже, коли прийде день Господній великий і страшний, навіть, навіть сна, саме сміливіший затремтить, і коліно в коліно буде битися. Як колись Навуходоносор. Да? Казав, ні я лі, це все моя рука. А як кість руки появилася і на стіні почала писати на ізвісті, а це Валтасар, да? Почала писати на ізвісті, то затремтів, коліно коліно стало битися, то ти ж такий великий, покрив всю землю, ти ж саме такий дуб. І все. І затремтів, і все. Ну. Каже, ти думаєш, що ти Бог, но ти в тілі плоті, так що ви смертні люди, так що всі помираєте, і все ваше закінчиться. Через то ми молимося так, як написано. Найперше прошу звершати молитви, моління, благання, прохання за всіх людей. Ну так Бог хоче, то що зробиш? Ми будемо виконувати хотіння наше чи Боже? Ну він хоче, ну давайте так будемо молитися, як він хоче. За всіх, хто при владі, за всіх ще за хороших будемо, а за поганих не будемо. За всіх будемо молитися. І за хороших, і за поганих. І за царів, за всіх, чи вибірково? За всіх царів написано. Для чого? Щоб дав мир між країнами. Щоб зупинилася війна, кровопролиття. І будемо просити милості в Бога для України. Тому що, каже, чи буває яке лихо, яке, лихо, яке Бог не попустив би. Чи не від, не від вуст Божих приходить благословіння і прокляття, чи добре і лихе? Від Бога. А чому? Ну, то треба відлистати трохи назад. Може, розберемося, чому. Вже, може, тих людей погноїли в лагерях, там повбивали, да? А їх внуки зараз живуть і жирують, і все добре. І от прийшло час розплати. Я пам'ятаю, ми на смітнику знайшли двох людей на Рівненському. Вони увірували, один потім відпав і загинув, бомжував, а один в Америці зараз живе, добре живе.
Вони діти комуністів. При Радянському ну, Союзі вони жили окремо, привілегіровані були, да, там. А коли прийшов, розвалився Союз, розвалилися їхні сім'ї, все порозвалювалося, вони оказались на городській помойці. Каже, я життя прожив і не бачив праведника оставленим і дітей, щоб вони скиталися, просили хліба. Не буде такого. Ти просив хліба коли-небудь? Ніколи б ще. Ні? Батько окремо, скажімо, дід був віруючий, праведник був. Був пастор церкви. Батько загинув, бо не пішов цією дорогою чомусь там. Може, обіда, може, соблазнився на чому, може, мало, може, побоявся, хто знає, бо часи були такі важкі, не пішов цією дорогою. Внук прийшов, але разом з тим все одно хліба не просив і не скитався. Вдітий, взутий, не скитався, і, ха, і кров над головою був, правда? Є. І є кров над головою. Слава Богу. Каже, я життя прожив, такого не побачиш. Раз Бог сказав, то й не побачиш такого. А діти тих, які надималися, які, може, це, вони ходять по смітникам, гинуть. І в Бога нема неправди. Не скоро звершується суд над худими ділами людей. Через то серце людини не страшиться робити зло. Хоча би грішник сто раз робив гріх і закоснів, я знаю, що благо буде праведнику. І той, хто чинить беззаконня недовго, проіснує на землі, загине. Такі люди гинуть. Не в свій час. Розділ тридцять дев'ятий вірш. Євангелія Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть Писання, бо ви сподіваєтесь через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Дослідіть Писання, якщо ви що?
Думайте,
Хочете мати життя вічне, да? Не просто тут як-небудь жив, пив, гуляв і куди пішов, не знаю. А я хочу вічне життя, я хочу там бути, з Господом. То треба що? Досліджувати що? Писання. І от ми легенько так тільки проходимо поверхнево, да? І багато що інтересного можемо почути. А якщо його досліджувати і вглублятися, то знаєте, що буде? Страх Божий буде.
Серце буде боятися робити зло, тому що нащо мені зло в житті? Якщо я хочу доброго, то треба відповідно і поступати. І ти читаєш і довіряєш Слову Божому. Не чини зла ніякого, ні язиком, ні думкою, ні в помислах, не чини ніякого зла. Але протистань злу добром, навчися робити добро. І ти не будеш виконувати бажання тіла плоті, які завжди противляться духу. Так що ви робите не те, що хочете, а те, що ненавидите, робите. Якщо я роблю те, що не хочу, то, не вже, то вже не я роблю, а хто? Хто робить? Гріх, який живе в мені. А чого він вдруг ожив в мені? Я ж мертвий для гріха, я помер для гріха і живу для Бога. Чого він ожив гріх? Бо ти дав йому місце десь в думці, дав місце гріху в помислах, і тепер тебе понесло. І несе мене, каже, сильна течія води уносить мене, і нема на чому стати, нема за що зачепитися. Що, понесло? Каже, дивись, як понесло чоловік. Як запив, так пішло, не може зупинитися, несе чоловіка. Аж поки десь там, Господи, поможи, бо я вже не можу. Раз і десь зачепився. Якось вийшов, правда? І не один раз так. Щоб нас не несло в житті, що нам треба? Треба навчитися шукати тверду основу. Щоб встати і щоб тебе не збило з ніг. Ці струмки, потоки вод, що там в країні не робилося, яка б влада не прийшла, до чого б не кликали, не ходи. Вони обіцяють свободу, саме раби тління, вони, хто ким переможений, той тому і раб. Научать тебе. Учися тут. І ніколи, каже, неопитний піде, не заблудиться. Полюбіть чисте словесне молоко, від якого ви можете зрости на спасіння. Ще раз читаю. Іоанна. Дослідіть Писання, бо ви сподіваєтесь через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене, каже Христос. Далі, сороковий. Але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Ну як це так? Такі дивні люди, їм пропонують вічне життя, а вони не хочуть. Бо хочуть, як вони хочуть. Не хочуть смирятися, не хочуть боротися з собою, не хочуть протистояти злу, а так попускаються так собі. Ну, а що так думається мені? Мені так мислиться, а мені так хочеться.
Куди воно нас приведе таке? Значить, треба прикладувати зусилля. Да? З часів Іоанна Хрестителя Царство Боже благовіститься. Говоримо про це. І всякий, хто употребляє зусилля, входить в нього. Царство Боже внутрі вас. Як раніше я відчував пекло тут, то я зараз відчуваю краще. Вже того пекла нема, вже тих, того, в чому я мучився, вже немає. Але я стремлюся до вищого, і кожен день боротьба, кожен день треба щось перемагати. Але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Не приймаю слави від людей, але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога. Що ти кажеш? Як це немає? А що це любов до Бога? Що вона заключається? Скажіть мені. В чому любов до Бога заключається? Га? Виконання заповідей Божих. Каже, якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Це любов до Бога. Як ви можете любити Бога, якого не бачите, коли людину, яку бачите, нищите? Це творіння Боже. Бог за них заплатив ціну, Сина свого віддав жертву за гріхи людей. І він не судить зараз, спасать прийшов, а другий раз прийде вже не спасать, а судить цей світ. То нам треба бистренько поспішити війти в спасіння Боже, прийняти це спасіння, навчитися ходити в цьому, поборотися трохи для того, щоб отримати вічності, вічне життя. Стой, поки слухаю, стоїть. А зараз пройдуть спокуси, хто я знає, як я буду робити. Я прийшов в ім'я Отця мого і не приймаєте мене, а коли інший прийде в ім'я своє, того приймете. І йдуть там, любі партії, любі, за любими лідерами, богами, йдуть там, кланяються їм, там, служать їм. Каже, а Бога істинного не чтуть, не поклоняються йому серцем своїм, не живуть по совісті, не перемагають злі діла. А хтось другий покличе, побіжать, бо там вже пообіцяли їм щось там. Мы новый мир мы наш построим, кто был никем, то станет всем. Подходит. Фабрики рабочим, земля крестьянам, вперед, ура! Вставай, проклятием заклейменный. Розбудили його. сімдесят років бушував, ледь лігся, то ще непонятно. Які последствия після нього, що він наробив.
Як ви можете вірувати, коли приймаєте славу один від одного, а славу, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Що це приймати славу друг від друга? Льстити, брехати, не жити по істині, а шукати слави Божої, знаєте, це жити по внутрішньому чоловіку, це жити по совісті, це і шукати слави Богу, ні? Говорити те, що думаєш, а не те, що люди хочуть почути. Поступати так, як ти розумієш по внутрішньому чоловіку, а не так, як люди від тебе вимагають. Говорити, що воно зелене яблуко, а не червоне, бо весь світ каже червоне. А я говорю те, що я бачу, те, що я розумію. І я є тим, хто я є. Я є людина, я маю печать, і другої такої нема. Я нарешті зрозумів, що я особистість, що я не тварина, і я не маю жити як тварина, а я є людина. Як ви можете вірувати, коли приймаєте славу один від одного, а славу, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви уповаєте. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то повірили б і мені, тому що він писав про мене. Якщо ж його писанням не вірите, то як повірите моїм словам? Після цього пішов Ісус на той бік Тиверіадського моря в Галилеї. За ним ішло багато народу, бо бачили чудеса, які Він творив над недужими. Ісус зійшов на гору і сидів там з учениками своїми. Наближалася ж Пасха, юдейське свято. Ісус, звівши очі, побачивши, що багато народу йде до нього, говорить Филипові: «За що нам купити хлібів, щоб їх нагодувати?» Говорив же це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Филип відповів йому: «Їм на двісті динарів не вистачить хліба, щоб кожному з них хоч трохи одержав. Щоб трохи одержав». Один з учеників його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один юнак, який має п'ять хлібів ячмінних і дві рибини. Але що то на таку безліч?» Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». Було ж на тому місці багато трави. Всяка плоть, як трава, і всяка слава людська, як цвіт, як цвіт польовий. Не одним хлібом буде жити людина, но всяким словом, яке виходить із уст Божих, буде жити людина. Дай нам хліба життя, той хліб ми здобудемо, то приложиться нам все, правда? Дай нам насить нашу душу, наше серце, і ми, нам небагато треба.
Якщо я маю хліб життя, то я, де принесу хліб життя, то зі мною куском хліба поділяться. Бо люди почують слова правильні, мудрі, які дають надію, які дають будучність. І ці цього хліба, як поїдять, то мені поділяться зі мною хлібом. Там, де є трава, я не пропаду. А де нема трави, то тяжковато буде. Було ж на тому місці багато трави. Отже, сіло людей близько п'яти тисяч. Ісус, взявши хліби і воздавши хвалу, роздав ученикам, а ученики тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. І коли наситилися, то сказав ученикам своїм: зберіть залишки, щоб нічого не пропало. І коли ми йдемо в зібрання, щось почули, взяли хліб життя, якесь відкриття получили, бо ми прийшли в зібрання, де ми зібрані во ім'я Господа, і Господь серед нас, і Він нам дає цей хліб життя. І ми щось для себе якесь відкриття получили, що ми ще прийшли, кусок хліба взяли в кишеню, ще вдома поділилися, так чи ні? І їли, і наїлися. І зібрали, стільки ще хліба лишилося. Це то чудо. Нам, зем... Нам ну, тілесне чудо важніше, як те чудо, що людина воскресла з мертвих, був наркоман, п'яниця, блудниця, воскресла з мертвих, сидить в здравому умі, люди цього не бачать. Їм чудо давай. А це що, не чудо? І зібрали і наповнили дванадцять кошиків з залишками від п'яти ячмінних хлібів, що їли. Тоді люди, побачивши, яке чудо створив Ісус, сказали: це воістину той пророк, який має прийти у світ. Саме дивне те, що не пройшло багато часу, і ученики про це чудо забули. І Христос каже: хіба ви не пам'ятаєте, яке я чудо вчинив, да? Ну як таке не помнити? Як вони могли таке забути, га? І коли Він каже, дайте їм їсти, то каже, випробовував їх, бо сам знав, що хоче робити. Не хлібом буде жити людина. Прийшли ученики з села, купили їсти, приносять Ісусу, каже, раві їж. Вчитель їж. Він каже, в мене є їжа, якої ви не знаєте. Моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і звершити його діло тут на землі. Каже, хтось йому приніс? Нікого нема. Самарянка перед ним стоїть. З кувшином порожнім прийшла по воду. Нічого йому не принесла. Каже, хто тобі приніс їсти? Ми всі голодні, ми всі в тілі плоті, ми всі разом йшли. Ми пішли в село, купили їсти, а ти їсти не хочеш.
Я колись іду з роботи, втомлений, без слів додому, тут мене зустрічає один чоловік, давай поговоримо. Та я думаю, втомлений, їсти хочу, він говорити зі мною хоче. Говорить, та потім, мене за руку, ну давай поговоримо. Ну я зупинився, відкрив уста, як полилося з моїх уст. Проговорив я там з ним годину, навірно. Приходжу додому і думаю, що ж то я так хотів? Забув. Хожу і не можу згадати, що я хотів. Згадав, я їсти хотів. Дивлюся, слухай, такий голодний був, не, не хочу їсти. Я вже наївся. Я засвідчив чоловіку про Ісуса Христа, про спасіння. Я наївся. Колись мене жажда мучила, я йду додому, думаю, слухай, в домі магазин на углу, заходжу, беру там чотири чи п'ять пляшок води. Жажда в чоловіка. Ти вип'єш їх двохлітрові пляшки, там з півторашки, да? Набрав всякої води, вже така жажда, зараз нап'юся. Приходжу додому, наливаю в стакан, що пити, я розумію, я не хочу пити. Це не та жажда, щоб мені пити цю воду. І я чую голос тихенький в серці, коли ти був зі мною? Коли ти знаходив час для Слова Божого? Коли ти пив з мого джерела? Ти вже забув, синок? Ти все суєтишся, метушишся, тебе жажда мучить, а ти не можеш розібратися. Ти голодний, то не можеш ніяк наїстися. Все їси, їси, а наїстися не можеш. Буває так, правда? І ми не можемо пояснити такі явища, які постійно з нами. І люди вважають, їм важно чудо. А я це чудо бачу кожен день.
Коли б знав, води просить, да.
Де Господь, там і чудо.
Вода просила.
Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Хватить, все хочуть, люди все хочуть. Чудо побачив, вже каже, не кажи нікому, що я зробив з тобою. Не роби мені реклами, тому що слава належить Богові. І каже, і коли ви щось робите, то кажіть, дасть Бог, буде Богу угодно, чи в ім'я Його робимо, та те, те чи друге, чому, щоб прославлявся Бог, а не ви. Бо всяке добро, яке сходить з гори, то воно від Бога походить. І якщо Господь вас в чомусь використав, і ви відчули, що через вас благодать потрудилася, то ви кажіть, ми раби нічого не варті, зробили, що мали зробити, слава тобі. Ми тільки провідники, і ти щасливий від того, що Бог тебе використав. Але слави своєї Він людям не дасть. Слава належить Богові. Бо Боже для Бога. А наше, то, то там слави, там Бог не прославиться.
Ми розуміємо, хто як розуміє. Частково, чи розуміє, усвідомлює повністю те, що говориться. Значить, хліб життя – це сам Христос Ісус. Він є хліб життя. Христос каже, хто буде їсти моє тіло, той буде мати в собі життя. Хто може слухати такі слова? Що ми, людожери, чи що, будемо їсти його тіло? А він говорив про тіло, про нас. Тому що ми одним духом хрестилися в одне тіло. І ми є хлібом, являємося в Христі Ісусі. І ми маємо відносини один з одним. І каже, чого прісний хліб? Щоб були без пороки лукавства, щоб мали правильні відносини між, між собою. Бо якщо буде квасне, то воно знищиться все. І каже, з першого дня знищи все квасне, щоб не було в домі в тебе квасного, щоб не було в тебе лицемірства, лукавства і пороків. Порочну совість омий свою в крові Христа, повизнавай свої провини і ходи чисто, і живи свято, і поступай, роби достойно того, що Господь говорить тобі, чи ти розумієш. І ми збираємося на це місце, ми слухаємо Слово Боже, благодать Його трудиться між нами. Ми це розуміємо, але ми є такі, вийшли і забули. То одне треба, то друге, то третє. А що нам треба? Каже, Марія ізбрала благу частку, яка від неї не відніметься. А Марфа суетилася про велике, щоб Господа пригостити. Про велике гощення. Що в тебе є, Марфа? Там картошка в мундірах, там трошки там олії, чесника, трохи сала. То давай. Ні-ні, я зроблю велике. Та йому не треба велике. В ньому, йому важливо дати хліб життя вам. А йому там багато їсти не треба. А ми хочемо, ну, догодити Господу. Тільки не в тому, що треба. Ми не розуміємо, що нам треба насправді. Нам треба Слово Боже, хліб життя. Кожен день знаходити час для нього, з самого ранку встати і поїсти його, цього хліба. Щоб коли ти вийдеш десь в місто, чи там між людей будеш, щоб коли Господь скаже, відкрий уста, скажи добрий день, то ти поздоровишся з людиною і з тебе потіче вода життя. І людина послухає і каже, як один казав, я цю книгу шукав все життя. Прийшов там в тюрмі до одного, каже, чи нема в тебе нічого почитати? Щось захотілося йому почитати. А той взяв там в себе, ну порився, Нашов дрова, каже, бо вони називають, щоб чаю зварити, то він там дрова в тому. Якісь книжки, якісь все, щоб можна було підпалити і чаю собі зварити. Він там порився, знайшов Євангелію, каже, є дрова, будеш читати. Давай, дрова, що-небудь, захотів читати. Через місяць приходить, каже, я цю книгу шукав все життя, тому що обрів спокій, мир і надію на вічне життя, слава Богу. Для когось це дрова, для когось це самокрутку скоротить хороша бумага. Хтось задницю підтер, а хтось ту бумажку в тюрмі достав, пішов, помив і собі складав. І читав Слово Боже, і тим жив. Кому як? Кому що? Хто шукає скарбів, не знає, що саме великий скарб тут. Все лазять за скарбами. Найди час для цих скарбів, шукай цього скарбу. І коли ти вникаєш в Слово Боже, коли тобі Бог відкриває ці істини, і те, про що ми говоримо, відкривається, то слухай, ти найбагатший чоловік, тому що ти знаєш те, чого інші люди не знають і не розуміють. А тобі Бог відкрив Духом Святим, який даний нам, Він нам відкриває, тому що ми увірували, прийняли Його, пішли за Ним, і нам відкриває Господь цю істину. Слава Богу.